Всім привіт! Ви на YouTube-каналі видавництва Ranok Creative. Сьогодні ми розглянемо топ п'ять наборів від Ranok Creative, які зацікавлять дітей від восьми і до одинадцяти років. Підписуйтесь, аби не пропустити огляди на круті наукові експерименти для дітей. Сучасних дітей, здається, важко здивувати, ну хіба що взагалі нічого не дарувати. Проте ми точно знаємо, що хімічні експерименти нікого не залишать байдужими. Перший в нашому списку набір «Юний хімік». З ним діти познайомляться з основами хімії ще до того, як цей предмет почнуть вивчати у школі. Тут зібрані цікаві, проте це важливо, безпечні експерименти, які дозволять дитині побачити, як змішуються і реагують різні речовини, як змінюються кольори та утворюються захопливі ефекти. Можливо, уроки хімії у школі стануть улюбленими після цих експериментів, адже писати формули у зошиті – це одне, а ось дійсно хімічити – зовсім інше. Дитину можна зайняти на сімдесят три дні, проводячи кожного дня по новому цікавому експерименту. Добування кисню, спалювання заліза, виведення кислоти у винограді тощо. Так що до весни ви точно знатимете, чим зайнятися. До набору входить шістдесят компонентів, різні реагенти, пробірки, захисні рукавички, мірні ложечки та детальна інструкція з пояснюванням кожного досліду, щоб забезпечити безпеку та захоплення від кожного кроку. Наступний набір для експериментів – лабораторія приватного детектива. Справжня знахідка для маленьких детективів. Дорослим теж грати дозволено. Гра занурить дитину у світ криміналістики та допоможе дослідити таємниці відбитків. Крім того, набір допомагає розвинути у дитину важливі навички – уважність, пам'ять на дати та обличчя. За допомогою цього набору маленький детектив навчиться видобувати цілі ланцюжки подій та використовувати унікальні прийоми для пошуку злочинців. У комплект входить все необхідне для справжнього детектива: чорнильна подушка, картки для збору відбитків, пензлик, лупа, посвідчення детектива, фото злочинців, шаблон облич та довідник, щоб навчитися всім прийомам. А вже ж фаворит серед рятівників – це хімічні приколи. Ідеальний спосіб познайомити дитину з дивовижним світом хімії через веселощі та жарти. В цьому наборі п'ять наукових дослідів. Кольорові піни, розчинення і зміна кольору, і все це легко зробити в домашніх умовах. Надаємо декілька дієвих варіантів для дітей. Непомітно заміни звичайне мило у ванній кімнаті на мило очі або мило пальці. І не забудь вимкнути світло. Або зроби подарунок, поклавши до гарненької коробочки мило мозок.
Ще один крутий набір – Секрети космосу. Це те, що треба для юних астрономів і фанатів Всесвіту. Сім експериментів допоможуть дізнатися, як утворилися планети, чому змінюється день і ніч, що таке аеродинаміка та як працює реактивний політ. А ще як створити зоряне небо у себе вдома, зрозуміти, що таке астероїди, комети, метеорити і відчути себе справжнім астрономом або навіть космонавтом. Це і космос у коробці, можливість побачити Всесвіт ближче та розкрити його таємниці. У комплекті є деталі для створення моделі, барвники, щітки та інструкція з інформацією про кожну планету нашої галактики. І останній набір в нашому огляді «Світяться в темряві». Це набір для тих, хто хоче додати трішки магії у своє життя. Завдяки спеціальним фарбам та матеріалам дитина зможе створювати об'єкти, що світяться у темряві, експериментуючи з різними формами і візерунками. Ідеально для творчих дітей, які люблять щось незвичайне та яскраве. У наборі є світні фарби, трафарети, захисні аксесуари та детальні інструкції для створення унікальних робіт. Більше цікавих дослідів шукайте в дописі до цього відео. Посилання на всі набори, які ми сьогодні показали, також в описі. Обирайте найкращий подарунок для своєї дитини та відкрийте для неї світ науки і пригод разом з Ranok Creative.